У Львові ж активісти цивільного корпусу Азов провели попереджувальну акцію перед центральним офісом VS Bank. Станом на 1 січня 2016 року 99,9 акцій ПАТ VS Bank належало Volksbank International, який в свою чергу на 100% належить Сбербанку Росії. За інформацією активістів, стосовно керівника банку, який є громадянином Румунії, триває слідство у військовій прокуратурі України та контррозвідці. Ну а близько 50 активістів пікетувало роботу російського банку та для наочності навіть вигадали невеличке театралізоване дійство з балалайками, ватниками і настійкою глоду.
Вже в третій рік, де в Україні війна, Росія є агресором, а в Україні далі працюють бізнеси російські, банки, які фінансують також сепаратистські організації, партії і тому подібне. Сьогодні ми вирішили почати блокування з простими вимогами. Перша вимога того, що на законодавчому рівні влада повинна прийняти те, щоб ці банки перестали в Україні працювати, тому що є 100% інформація, що навіть цей банк є ширма, але він є російським. І друге, для громадян <clears throat> вимога така, щоб працівники, громадяни не співпрацювали з цим банком, не отримували криваві гроші.